За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка допомагала агресору запроваджувати російські освітні програми в окупованих районах на сході України.
Фігуранткою є тридцятисемирічна уродженка Луганської області, яка від початку повномасштабної війни підтримала загарбників та допомагала їм у русифікації українських шкіл. Окупанти призначили її на керівну посаду так званого створеного відділу освіти захопленого Алчевська. На керівній посаді вона активно організовувала роботу освітніх інституцій на користь Російської Федерації.
Крім цього, змушувала вчителів проводити заняття російською мовою за програмами країни-агресора, вводила виключно російські підручники в навчальних закладах.
Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав фігурантку винною за частиною три та п'ять статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за вчинення колабораційної діяльності та призначив їй покарання у виді десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк у п'ятнадцять років.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.